Україні! Так приємно, що ми ще не розпочали, а вже є наші глядачі, бо ваша компанія, ваша присутність – це найголовніше сьогодні, в День Державного прапора України, символ волі, символ свободи, символ незламності. Тому, дорогі мої українці, вітаю вас, поаплодуйте, будь ласка, нашій неймовірній Україні. Ну і, звісно, так незламно сьогодні будемо рухатися тільки вперед. Сьогодні у неймовірній компанії прозвучать наші українські пісні, пісні сили. А у виконанні військового оркестру частини А1108, яким теж прошу поаплодувати. Це буде вдвічі символічніше. Сьогодні, в День єднання, також будемо робити добру справу. Продовжуємо збирати вже на третій автомобіль цього літа для наших Збройних сил України, бо пам'ятаємо, що автомобіль – це захист. І ми маємо стати захистом для наших захисників. Бо насправді ці ангели на землі, наші Збройні сили України, дають можливість нам вільно дихати кожного дня. Будемо це робити для того, щоб якнайшвидше перемогти і захищати наших найвідважніших. Тому будемо розпочинати. Звати мене Марія. Я завжди кажу, я українка. І настільки тим пишаюся, що просто радію кожній хвилині, особливо проведеній з вами та з нашим неймовірним оркестром. Незламна Україна, незламні українці.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мама я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Назавжди.